До вашої уваги інформаційний випуск новин вівторка, 15 листопада. У студії Аверсу працює Вікторія Олещенко. Моє шанування.
Черговий масований ракетний удар. Сьогодні Росія випустила по Україні близько 100 ракет. Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Є прильоти і на Volyn. Начальник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко повідомив, що у Ковельському районі є влучання по об'єкту енергетичної інфраструктури. Інформація про потерпілих з'ясовується. На місці працюють відповідні служби. Юрій Погуляйко наголосив, що у зв'язку з цим на Volyn можливі перебої з електропостачанням. Міський голова Луцька Ігор Поліщук у свою чергу повідомив, що окремі райони міста та села громади наразі без електроенергії. За його словами, Волиньобленерго розбирається у ситуації. Як тільки будуть відомі деталі та час відновлення електропостачання, одразу ж повідомлять. У обласній військовій адміністрації закликають волинян запастися усім необхідним – водою, ліхтариками, павербанками.
Бажаю здоров'я. 85 ракетних ударів випущено по Україні, по наших містах, в більшості своїй по енергетичній інфраструктурі. Зрозуміло, чого хоче ворог. Він свого не доб'ється. Ще попереду може бути біля 20 ударів. Тож дуже прошу вас всіх, бережіть себе і будьте в укриттях. Деякий час знаю, що удари відключили нашу енергетику в багатьох містах нашої держави. Ми працюємо, все відновимо, все переживемо. Слава Україні! Ви молодці!
Володимирська громада у жалобі. Під час виконання бойового завдання загинув уродженець села Сусваль Сергій Хомік. Про це повідомив голова Володимирської громади Ігор Пальонка. 36-річний полковник, командир вертолітної ескадрильї Сергій Хомік до останнього захищав рідну землю. Військовий загинув 11 листопада на Донеччині. Володимирська громада прощатиметься із полеглим героєм у четвер, 17 листопада. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять загиблому землякові. На Volyn унаслідок ДТП загинув водій. Автопригода трапилася напередодні увечері біля села Великий Окорськ Володимирського району. Унаслідок зіткнення двох автомобілів один із водіїв загинув на місці. Також травмувалися пасажирка і водій іншого легковика. Як повідомляє ДСНС Volyn, за допомогою гідравлічного розтискача рятувальники визволили травмованого водія і передали медикам. Тіло загиблого деблокували. Врятованого водія і пасажирку медики госпіталізували до медзакладів Луцька. Однак постраждалий водій, 21-річний житель села Затурці, помер у лікарні, не приходячи до тями.
Ну і вже відомо, що водій, який помер у лікарні, військовослужбовець Володимир Прокопчук. У Затурцівській громаді просять усіх, хто має можливість, зустріти та провести в останню дорогу захисника України. Про дату та час прощання повідомлять додатково. 15 листопада на території Ковельського та Камінь-Каширського районів буде чутно вибухи. Упродовж дня наші військові здійснюватимуть вибухотехнічні роботи на півночі області. Про це повідомив голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко на своїй сторінці у мережі Facebook. Везла у дамській сумочці речовини, схожі на наркотики. Таку знахідку виявили волинські митники у пасажирки вантажного автомобіля. Автомобіль виїжджав із України. Інцидент стався у пункті пропуску Устилуг у ніч із 14 на 15 листопада. Жінка пояснила, що пакетики із речовинами для особистого користування. Утім, митники наголошують, зберігання та перевезення навіть незначних доз заборонене і то вже кримінальне правопорушення.
Крім водія, була пасажирка у салоні тягача цього вантажного транспортного засобу. У неї в дамській сумці знайшли 8 пакетиків, які містили речовину, зовні дуже схожу на амфетамін. Загалом вони були забарвлені в різні кольори, рожеві, білі, чорні, але там незначна, скажімо так, вага того психотропу, десь приблизно до 6 грам, однак навіть 1 грам такої речовини не дозволено переміщати через державний кордон. І, відповідно, ми зреагували поданням до правоохоронних органів. Речовина вилучена, направлена на експертизу. Далі будуть займатися правоохоронці цією справою.
Як зауважила Валентина Черниш, цьогоріч перевезення психотропів через волинський кордон дуже поширене правопорушення. Здебільшого дози незначні. Цьогоріч митники виявили уже 54 подібних випадки. Із них 22 – то контрабанда наркотиків. Вилучили їх понад 20 кілограмів. У 2019 році зробив паспорт, а уже у 2020-му став власником більш як тисячі фірм. Як обдурити податкове законодавство сьогодні? Насправді шляхів безліч. І зробити то нескладно. Особливо тоді, коли служби, які повинні розслідувати і припиняти фінансові злочини, закривають на це очі, роблять вигляд, що нічого не відбувається і таким чином дозволяють грабувати український бюджет.
Справа в тому, що податкового контролю у нас в Україні фактично немає. Ні, безпосередньо самі податкові служби, звісно, існують і щось там контролюють. Ось середньостатистичний підприємець без зв'язків таке, що це їхній прямий клієнт. Такого потрусять з усіх боків, як стиглу грушу восени.
Але коли мова йде про велику рибу, тут закони одразу кудись зникають. Ті ж самі податківці стають сліпі, глухі та німі. Ми неодноразово розповідали про цілі кладовища фіктивних підприємств, через які спочатку прогнали фінансові операції, а потім, щоб не палитися і лишити свою бізнес-історію чистенькою, поховали хвости, переписавши свої фірми-прокладки на умовного Василя Петровича. Раніше ми розповідали про такого собі Ахмета Аббаса, який мав 108 фірм. Точніше кажучи, ці підприємства відпрацьовані і в результаті списані на нього. Самого ж Ахмета навряд чи хто бачив і хто знає. Насправді таких кладовищ, де за фіктивними підприємствами ховають мільйони податків, в Україні дуже багато. Ця тема надзвичайно популярна, бо придумали її спеціально для того, щоб відмивати гроші. Але чомусь про неї мовчать усі, в тому числі і податкова. Сьогодні ми поговоримо про Мерзлякова Руслана Петровича. Це, як виявляється, український мільйонер, адже на нього зареєстровано більше тисячі фірм. Його підприємства є чи не у кожному місті України. В Луцьку їх аж 7. Думаю, вам буде цікаво подивитися, де реєструються такі підприємства. Ось тут, от у цьому напіврозваленому будинку зареєстровано аж два підприємства: фірма «Крошфін» і фірма «Сімба». Ну а зараз ми приїхали на підприємство, на якому повинні працювати наші колеги. Це приватне підприємство рекламно-інформаційних розслідувань, скорочено «Ріо Ажур». Але чи є воно тут? Добрий день.
Ой, добрий день.
Ну ось, власне, кабінет 6, де має знаходитись це підприємство. Двері зачинені, зараз будемо запитуватись сусідів. Вибачте, будь ласка. Добрий день, можна вас запитати? Ми журналісти. А це ви, якби, приватне підприємство рекламних журналістських розслідувань?
Але тут їх весь час шукають, і що це таке, я за 2 роки не знаю.
Угу.
Я думаю, що може то стара яка вивіска.
Можливо.
Ні, я чесно кажу.
Добре, дякую.
Попри все, ну, тут ходять і невідомо кого шукають.
А тут зареєстрована ще одна фірма. Ну, на жаль, тут на цьому будинку уже років 20, напевно, як немає таблички, але, судячи по всьому, це і є Івана Франка 1, де зареєстрована фірма «Карантіно».
Будинок повністю ущент розвалений і вже давно. Цікаво буде дізнатися, кому належить ця будівля, адже місце дуже хороше, знаходиться фактично у центрі Луцька. Чим далі ми цікавимося такими особами, як Руслан Мерзляков або Ахмед Аббас, тим більше у нас з'являється підозр, що це, по-перше, людина безхатько, документи якого використали в афері. Друге, людина, яка вже померла, але факт її смерті не встановлений. Це знову ж таки може бути особа без постійного місця проживання. І третє, такої людини в реальності взагалі може не існувати. Тобто документи підроблені. Реєструють фірми у ЦНАПі, але перед тим ідуть до нотаріуса, який переписує ці підприємства з однієї особи на іншу. Але увесь жарт в тому, що переписують фірму в тому ж місті, де вона була зареєстрована з самого початку. Щоб перереєструвати її в Луцьку, сюди фізично їхати не потрібно. Ось, до прикладу, фірма «Сімба». Вона спочатку була зареєстрована у Києві. Проіснувала буквально рік. У неї були одні засновники, потім інші, а потім ця фірма перекочувала зі столиці в ось цей будинок в Луцьку. А це хто звертається? Повинен бути новий власник, от приходити до вас ще?
Згідно законодавства, це може бути або продавець, або покупець.
Довірена особа може прийти від них?
Довіреність на відчуження частки. Ну, це вже нотаріус перевіряє ці повноваження.
Я маю на увазі, чи довірена особа може прийти і перереєструвати до вас фірму.
Може, може.
Так само тут.
Має бути нотаріальна довіреність.
Перед тим, як Сімба спочила з миром у Мерзлякова, вона проіснувала рік без одного місяця. Продали фірму, її перереєстровують за іншою адресою.
Угу.
Цю адресу перевіряють чи просто так?
Ні, ні. Відповідальність на заявниках. Тобто те, що вони вказують відомості, які підлягають внесенню в реєстр, вони несуть за це відповідальність. За достовірність цієї інформації.
Ага. Тобто я можу вказати будь-яку адресу і...
Ну, по суті, так.
Що цікаво, коли є довіреність на когось, відслідкувати особу власника майже неможливо, якщо це, до прикладу, бомж. І якщо цей бомж пропаде або ж помре і особу його не встановлять, ніхто навіть не знатиме, що власника уже немає. Фірма може провисіти в реєстрах хоч 100 років. Власник помер. От як ви дізнаєтеся, що його вже немає в живих?
Якщо власник помер, спадкоємці повинні звернутися до нотаріуса за оформленням спадщини, і після того, коли отримують документ про спадщину, вони звертаються до реєстратора на перереєстрацію фірми.
А якщо ніхто не звертається, наприклад?
Ми того так само не будемо знати.
Тобто, якщо, наприклад, помер безхатько і ніхто нікому не відомо.
Воно буде висіти в реєстрі, ніхто не буде знати, що робиться.
Тобто роками, так?
Да.
Поки не встановлять факт смерті цієї.
Да. Ну, якби воно Ну, ніяким чином програма не дасть знати, що цього учасника вже немає. Поки десь, ну, з якихось інших джерел воно не вилізе.
Багато фірм мають податкові борги. Ось, до прикладу, ДЗОВ «Український агропродукт». Ця фірма має 183 тисячі гривень податкового боргу і 38 тисяч гривень заборгованості по ЄСВ. «Фред Капітал» має 140 тисяч гривень податкового боргу та 1,5 мільйони боргу по ЄСВ. Ці фірми зараз проходять процедуру банкрутства. Наголосимо, на Мерзлякова Руслана Петровича за рік зареєстрували понад 1000 фірм, де він є власником або ж підписантом. Усі вони вели якусь діяльність і, звісно, не платили з цього податків. На мою думку, припущення щодо неблагополучних громадян, на яких реєструють подібні фірми, має право на життя. Так само, як варіант, напевне, можна використати документи людини, яка десь зникла і її ніхто ніколи не шукав, і яка, цілком можливо, давно померла. Для того, щоб таке зробити, потрібно паспортні дані та нотаріус, який перепише що завгодно і на кого завгодно. Тим паче, що фірми вже свою справу зробили і є фактично недіючими. Проте з Русланом Мерзляковим трохи інша історія. За документами, цей чоловік 1986 року народження. Зараз йому 36. Сам він зареєстрований у Донецьку. У 2019 році в місті Харкові він отримує паспорт громадянина України. Цього ж року виробляє собі закордонний паспорт, але уже у Донецьку. Паспорт він або обмінював старий на новий, або виробляв собі новий у зв'язку з втратою старих документів. Бізнес-діяльність Руслана Мерзлякова дивним чином розпочалася, коли він зробив собі нові документи у 2020 році. До цього часу такого Мерзлякова ніби й ніде не існувало. Що цікаво, чи справді жив на світі такий Мерзляков Руслан Петрович 1986 року народження? Перевірити майже неможливо, бо ж він з Донецька, а всі бази Донецька та Луганська знищені. Таким чином, будь-хто може зробити собі нові чистенькі документи. І неважливо, що ще вчора він був на боці сепаратистів або ж країни-агресора. Сьогодні тут, на території України, він може зробити собі новенький паспорт, новеньке ім'я та новеньке громадянство. Ось така історія.
З 31 жовтня по 6 листопада у турецькому місті Кемер тривав 12-й чемпіонат світу з кікбоксингу «Іска», у якому взяли участь близько тисячі спортсменів із 31 країни. У командному підсумку Україна посіла друге місце, здобувши 36 золотих медалей, поступившись лише команді Німеччини. У складі збірної України виступали і троє лучан. Софія Подвальна виборола золото у ваговій категорії 55 кілограмів. Відразу після змагань вона повернулась на військову службу, адже є прикордонницею. А свою перемогу присвятила брату, котрий загинув у перший день війни. Також чемпіоном світу у ваговій категорії 75 кілограмів став 15-річний Руслан Ткачук, а його на рік молодший товариш Артем Кучерук здобув срібло.
Обох хлопців ми застали за тренуваннями, які вони щоденно проводять по 2-3 години, аби бути у формі.
Я тренувався 6 років, дійшов до звання чемпіона світу в Туреччині. А самий важкий бій був в полуфіналі, це був бій з португальцем.
Цього разу трішки не вистачило сили у фіналі Артему Кучеруку, аби піднятись на найвищу сходинку світового п'єдесталу. Проте отримав величезний досвід і був вражений теплим відношенням до українців.
Першого суперника я зміг виграти, і мене закинули сразу в полуфінал. Це, типу, якщо я виграю полуфінал, то мене сразу виводять в фінал, і там вже за перше місце. І в полуфіналі я зміг виграти. І після цього судді поставили мій поєдинок сразу наступним, і, напевно, мені не хватило. Але на змаганнях такого рівня я в перший раз, і там до українців відносяться дуже добре. Всі підходяться, всі фоткаються зі всіх країн.
Своїми перемогами хлопці завдячують в першу чергу тренеру Андрію Подвальному, який у свій час двічі ставав чемпіоном світу та є майстром спорту міжнародного класу з кікбоксингу, тому добре знає, що треба для перемоги.
Самими такими потужними це представники Австралії, Португалія, ну і Велика Британія. В них дуже великий склад був, раз, і дуже потужні спортсмени. Той результат, який ми маємо, я вважаю, що ми його заслужили, тому що ми на протязі 3 місяців готувалися до цих змагань. Ми проводили спарінги, ми виїжджали на змагання в сусідні області для того, щоб в хлопців постійно була бойова практика. Ну і позаду мене ви бачите ринг, тобто нам це дуже сильно, скажімо так, допомагало відточувати деякі тактичні моменти, які потім вже працювали на самих змаганнях на чемпіонаті світу.
Як зазначає Андрій Подвальний, велику допомогу у підготовці спортсменів, їх участі у чемпіонаті світу, адже це немалі кошти, надають меценати та Волинська федерація кікбоксингу «ІСКА».
Що на цьому рівні вже техніка всіх однакова, а тактика, правильність ведення бою. Ось ми з ними відпрацьовували тактичну підготовку до самих боїв.
Все, що зроблено, в принципі, робиться руками учасників, людей, зацікавлених в тому, щоб розвивався спорт.
Впродовж останніх кілька років Україна славиться своїми спортсменами у різних видах бойових мистецтв. Їх вважають фаворитами на різних міжнародних аренах, а це досягається завдяки наполегливим тренуванням. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
16 листопада в Україні буде хмарна погода. Дощі обіцяють на заході, температурний максимум 14 тепла у південних областях. На заході дощова погода, на Тернопіллі хмарно. Температура повітря вночі 4-7, удень 8-11 градусів. У східних областях хмарно, температура повітря нічної пори від 2 градусів морозу до 2 тепла, удень 6-9 вище нуля.
На півночі переважно дощ. Температура повітря вночі 1-3, удень 4-6 градусів. У південних областях без опадів, хмарно, температура повітря вночі 4-8, удень 12-14 тепла. У центральному регіоні хмарно, дощ на Вінниччині. Температура повітря вночі 1-4, удень 7-11 градусів вище нуля.